Я вітаю вас на каналі. Це магазин Jysk. До Дня Незалежності України діють акційні пропозиції до мінус 50%. Запрошую вас на перегляд меблів та інших товарів по акційним пропозиціям. Парасолі 2500, стілець садовий 950, стіл 2500 гривень. Акція діє з 22 до 28 серпня. Ось такий стілець з подушкою 2250. Варіанти є по 1350, далі 2000 гривень. Стілець з металевими ніжками 1600 гривень. Столик круглий 1150. Стілець з подушкою для сидіння 1350 гривень. Ось такий відпочинковий стілець 6000 та 5000. Комплект меблів з подушками, софа, два крісла та стіл 45 тисяч. Великий стіл садовий круглий на металевих ніжках 4500. Крісла по 2000, 1300. Стільці з великими спинками по 1800. Величезна парасоля з чохлом та основою 15 тисяч гривень. Стілець барний 2250. Ось такий молочний ще є, але ціни немає. 2000 гривень вельвет сірий та метал. Такого плану 1150 гривень. Обідній зелений вельвет та метал чорний 2250. Набір меблів 3500, це є два крісла та стіл.
Обідній стілець, сірий вельвет, чорні металеві ніжки 1650. Великий обідній стіл на білих ніжках 10 тисяч гривень. Комплект 16 600 або окремо стілець 1650 гривень. Біленький комплект меблів, стіл та 4 стільці 9 тисяч. Ось такого плану 6750. Окремо обідній стіл 3250 гривень. Стіл обідній 10 тисяч гривень. Меламін та дуб. Стіл та 4 крісла 25 тисяч. Окремо стілець 4500. Ось такий стілець в сірому кольорі 2250, металеві чорні ніжки. Стілець обідній, дуб чорний 3500. Стіл обідній 6 тисяч, комплект меблів з такими стільцями 20 тисяч гривень. Намет ігровий 1,20 м на 1,20 м 1150. Тумба під телевізор 8 тисяч. Дерево та шпон дуба. Набір дзеркал 3 штуки різних розмірів 2350. Столики 2199. Килим круглий 3699. Шафка шпон дуба, двоє дверей, 3 полиці 13 500. Сервант 15. Столик 5 тисяч гривень. Софа сіра ліжко. Спальне місце 1,40 м на 2,65 м 30 тисяч. Стіл кавовий, підйомна стільниця 7 тисяч. Софа ліжко без ємності для зберігання 9 тисяч. Столик білий з золотом, дві полички, ціна 3699. Ось такого плану столик невеличкий, квадратний, 1000 гривень.
Ліжко софа без ємкості для зберігання. Спальне місце 1,08 м на 1,80 м 7 тисяч. Маленький столик 1200. М'яке крісло відпочивальне з підставкою для ніг 7 тисяч. 10 тисяч виставковий зразок. Це є буфет, має дефект завіси, повна ціна, акційна 11 500. Тумбочка під телевізор 3000. Отак легко відкривається. Ось такий варіант тумби, двоє дверцят, одна полиця, 7 тисяч, меламін дуб. 4200 виставковий зразок, має дефект боковини, а ціна акційна 5000, двоє дверцят, одна полиця, меламін дуб. Стелаж 2650, у двох відтінках коричневого, у білому кольорі 2500 на 5 полиць. Стелажі у двох відтінках 3250, 10 полиць, меламін білий. Гарна ціна на ось такий стелаж поличку у чорному кольорі. Ціна всього 1150 гривень, 6 полиць. Такого плану стелаж 2750, 5 полиць, дуб чорний. Маленький столик робочий, письмовий 900 гривень. Стіл письмовий, дві шуфляди 3000 гривень. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.